Коротше, Nokia – це стільки емоцій. Чи зможе це заглушити звук чіпсів в моїй голові?
Це комарик, а це майський жук по звуку.
Це джміль. Якщо в тебе є трішечки знань, трішечки.
Трішечки. Тут, до речі, все настільки eco-friendly, що...
Один телефон Nokia міг задовольнити потреби цілої однієї сім'ї.
Яку гру має тягнути телефон Nokia? І це...
5-6 відеороликів. А до речі, чому б нам не розіграти телефон серед тих, хто напише коментар?
О, давай, погнали!
Сергій Афонський 4 роки знаходиться в чужій Netflix сім'ї. Катя Глініна веде інстаграм-блог, аби якось виправдати 12 годин екранного часу на день. Насміхайси над девайсом.
Привіт, народ!
Привіт, вітаємо, вітаємо!
Це ми з нашими суперінформативними оглядами на телефони.
Найекспертнішими оглядами на всьому Ютубі.
Сьогодні у нас телефон з бездоганною родословною.
Це просто легенда телефонної індустрії. Ну, не конкретно цей, а легенда телефонобудування.
Телефонобудування.
А саме це Nokia G42
5G.
5G. 5G.
Я дивився огляд на цей телефон.
Ми такі оглядачі, ми спочатку дивимося чужі огляди, а потім робимо свій огляд на телефон.
То, отже, в цьому огляді вони грали на цьому телефоні в PUBG, і цей телефон навіть не грівся.
Експерти! Експерти! Ага. Сергій, але PUBG – це все прекрасно. Але всі ми знаємо, яку гру має тягнути телефон Nokia. І це Змійка.
Змійка. Так, ну і ще в цьому телефоні 128 ГБ вбудованої пам'яті, що теж мене просто вражає, тому що в телефонах мого дитинства, в Nokia мого дитинства, пам'яті було десь на 5-6 відеороликів.
Що це були за відеоролики, Сергій?
Хлопці дивились, я поруч стояв. Отже, екран 6,5 дюймів і що? Ці старі Nokia 2000-х, вони всі були невбиваємі, і екран у них теж був невбиваємий.
Тому неважливо, наскільки великий екран у Nokia. Важливо, скільки ударів він витримує.
Неважливо, як ти б'єш, важливо, як ти тримаєш удар.
Напишіть нам в коментарі, чия це була цитата. І ми зрозуміємо, скільки вам років по цьому коментарю.
Тут прям розсип камер, 52 мегапікселя основна камера, дві додаткові по 2 мегапікселі і фронтальна на 8 мегапікселей.
Угу.
Це загалом 4 камери, тому що раніше, щоб мати стільки камер на Nokia, треба було мати декілька телефонів Nokia.
Ой-ой-ой.
А я не пам'ятаю жодну людину, в якої було б два телефони Nokia. Більше того, я не пам'ятаю жодну сім'ю, де на сім'ю було б два телефони Nokia.
Один телефон Nokia міг задовольнити потреби однієї цілої однієї сім'ї. Або я навіть чув історії, де купляли під'їздом телефон і користувалися. Часи, часи були.
Потому що акумулятор. Акумулятор тут 5000 мА, і це насправді доволі звичайний акумулятор.
О, ти не розумієш. 5000 мА у Nokia це, ну, це інше.
А, я поняла, я поняла. Це як у собак, да? Що один рік життя собаки дорівнює 7 рокам життя людини.
Ні, навпаки. <laughs> Один рік людини.
А, один рік життя людини дорівнює 7 рокам життя собаки.
Та, і у Nokia це саме так. 1000 мА заряду у Nokia – це 10 тисяч мА у звичайного телефона.
Ну все, я завалила стосовно акумулятора.
Так, отже, у цього телефону є особливості, наприклад, одна з яких це технологія Quick Fix, завдяки якій можна самостійно відремонтувати, розібрати як мінімум телефон і подивитись, що пофіксити. Ну, типу, це не так легко, як в старих моделях, але якщо в тебе є трішечки знань, трішечки,
Угу. Трішечки, трішечки, трішечки.
да, можна розібрати самостійно і полагодити.
Більше того, я чула таке, Сергій, що якщо у вас полетіла батарея, то її можна самостійно витягнути з цього телефона і замінити тільки батарею. Це ж буквально як було в старих телефонах.
А? Ну і взагалі, мені здається, оця технологія Quick Fix, вона стане винною в ситуаціях, де чийсь батя прочитає такий: а, так то можна самостійно, так, дайте мені 5 хвилин, я зараз піду, зроблю все. І потім виявиться, що телефон треба нести в сервісний центр прям бігом.
100%.
Щодо упаковки.
Вона дуже eco-friendly, тому що, по-перше, задня поверхня цього телефону зроблена з переробленого матеріалу, ми її покажемо пізніше.
На 65%.
Це дуже багато насправді. А сама упаковка, вона на 100% переробляється. Тобто ось цю коробочку після використання ви зможете повністю переробити.
Або, знову ж таки, чийсь батя візьме це під, що там, цвяхи тримати, шурупчики.
Шурупчики.
<laughs> Старі Nokia туди складати.
Під шурупчики.
Не викидай!
А звук?
Тут є режим посилення звуку, що зробить бажані звуки гучніше, а ті, які небажані, приглушить так.
А не бажані приглушить. Цікаво, чи зможе це якось допомогти, наприклад, коли дивишся ютубчик і хрумаєш чіпси. Чи зможе це заглушити звук чіпсів в моїй голові?
Ми
Розпаковка.
А ми переходимо до найцікавішого.
Де розпаковочки?
Розпакуймо. Традиція. Все, досить. Досить.
Окей. Ти готовий?
Пішли, погнали.
Давай. Я очікую, що він буде дуже красивий, тому що ми дещо прочитали на коробочці.
Ну, він красивий хоча б тому, що це Nokia.
Ой.
Там буде напис Nokia. Ось чому він красивий.
Тут, до речі, все настільки eco-friendly, що навіть папірець, яким вкритий телефон, це просто бумажечка. В принципі, ви кексики можете в ній потім спекти. У-у-у.
Симпатюля. Давай так, просто усвідомь, що ти тримаєш Nokia.
Він... До речі, от на дотик, вона відчувається як така більш пластикова, але вона дуже приємна. І вона за рахунок цього цупка, і він не скользить в руках.
О, да.
Ну, типу, його зручно тримати без чохла.
Переверни. Переверни. Покажіть це.
У-ху-ху! Це космічна лаванда.
Він прям перламутрує.
Перламутрує.
Так, він мені перламутрує.
Сергій, я раджу звернутися тобі до спеціаліста.
Це треба зробити негайно.
Коротше, Nokia — це стільки емоцій, і вони продовжують ці емоції нам дарувати.
Так.
Подивіться, вони такі, як в сучасний телефон додати емоцію?
Але
Ось він, корпус, клас.
давай подивимося, що крім емоцій вони поклали ще в цю коробочку. Бо це дуже важливо.
Так, ну...
Так, ну, інструкції, інструкції, інструкції.
До речі, інструкцій небагато. Я думав, тут буде просто напис щось типу «Це Nokia, поважайте».
Поважай.
<laughs> Чи просто «Nokia, радій».
<laughs>
Що, типу, не ти купляєш телефон, а тобі Nokia довіряє свій телефон.
А телефон обирає тебе.
Ну добре, що там мають сидіти, як в співбесіда. Такі, так, і ви хочете Nokia, навіщо? Ага. А чому не Apple? Угу. Дійсно любите, так? Угу. Ну добре. Ми даємо вам його на 3 місяці в пробний період, а далі перевіряємо.
Ні-ні-ні, ти ще маєш скласти тест з історії цих телефонів, і якщо тільки ти його склав.
<laughs> Да. Щось типу, да. Яка модель мала крутящуюся камеру в Nokia?
Так.
Так дивно бачити шнур з такими розйомами, тому що я пам'ятаю Nokia з цим штриком, таким піп.
А я навіть не пам'ятаю, чесно. А, да.
Я думав, ти скажеш, я взагалі не пам'ятаю, щоб я його заряджала.
<laughs> Це теж правда, до речі.
<laughs> Так, і тут, до речі, ми не сказали, але вони обіцяють, що телефон тримає заряд 3 дні. Я такий, всього-навсього 3 дні. Ну, вау.
Чому не 3 роки, скільки він служить?
Так. Клас. Типу розрядився? Ну що ж.
Це жир, я вважаю. Я вважаю, що це...
Ну, ми тоді перейдемо до тесту, який ми спеціально придумали для телефону Nokia, який саме ми розповімо на локації.
Угу.
До зустрічі. Побачимось. Не перемикайтесь.
Тест-драйв.
Диви, який скарб знайшов.
Сергію, боже, які кнопочки! Так і хочеться написати якусь смс-ку. Просто уяви, цілі покоління людей розділяють ці два телефони. Вау, фантастика!
Але є дещо спільне у цих телефонів. Це гра, де змія наздоганяє яблуко.
Досить гнатися за яблуком, бо є ризик вхопити себе за хвіст.
Оцим ми зараз і займемось. Ми протестуємо, хто перший вхопить себе за хвіст в цій простій грі. Я буду грати на моделі 1110.
А я буду грати на цій новенькій сучасній Nokia.
Все, я почала, я почала.
Я вже граю.
А воно мені дає такі, типу, позиції змійки.
Перше яблучко є. А, мені дає 3 бали за яблучко, так що?
А мені дає 1 бал.
А, все.
А от, значить, будемо ділити на 3, Сергій, твій кінцевий результат.
Ладно, добре, в мене вже 12, це 4 яблука. Так. Угу. О, в мене ще великі. У тебе бувають великі яблука?
Ні.
У мене бувають великі яблука. Це дуже.
Єва Білайк.
У мене вже 246 балів.
Як це взагалі в тебе відбувається?
В цій грі <laughs> просто рандомно дають тобі цифри, якщо ти з'їдаєш яблуко. У мене вже 327.
Дуже рада, Сергій, за тебе.
О, ні!
О, я чую звук перемоги.
Ні! Ні! Я забула!
А моя все ще йде. Все ще йде, змійка.
Я забула, що не можна.
О, ні, вона врізалась, але 396.
16.
<laughs>
Ай, можливо, якби я грала, Сергій, на цьому телефоні, то я би теж виграла.
Я зараз спостерігаю, що в моду повертається занижена талія. Ось ми бачимо відродження Nokia. Що далі? Повернення тамагочі?
А до речі, ти знаєш, що зараз всі вже грають в Сімагочі?
<laughs> Сімагочі? Що це таке?
Да, там механіка та сама. Якщо ти вчасно поповнюєш свій рахунок на lifecell, тобто годуєш свого Сімагочі, то він росте і він дає тобі додатковий кешбек і різні класні бонуси.
А.
Але якщо ти забуваєш поповнити рахунок, то твій Сімагочі буде зменшуватись.
Якби я зараз був студентом, як колись, то мій би Сімагочі був постійно голодний і маленький.
Так. Напишіть нам, до речі, в коментарі, якщо хтось із вас грає в Сімагочі, подивимось, скільки нас.
Да, а до речі, чому б нам не розіграти телефон серед тих, хто напише коментар? Типу, може там є олди, які досі вирощують тамагочі, напишіть, і ми подивимось, кого більше, сімагочі чи тамагочі.
Отже, виходить, що вам треба підписатись на наш канал, написати коментар, і комусь із вас ми подаруємо ось цю Nokia, не ось цю.
Не ось цю. Ну і а вже ж ставте лайки і рекомендуйте наші відоси, ми будемо дуже вдячні.
Тест-драйв.
Сергію, пропоную зараз перевірити той самий режим підсилення звуку, який може підсилювати звуки, які тобі потрібні, і приглушати ті, які не потрібні.
Слухай, насправді мені все зрозуміло з цим режимом посилення звуків. Мені цікавіше, набагато цікавіше, а як працює віброрежим в новому цьому телефоні? Бо я знаю, що в старих телефонах Nokia віброрежим був такий, що міг і хату розвалити.
Ха, ти думаєш, у мами в дитинстві млинці чому такі смачні були? Тому що вона тісто двома нокіями отак збивала, прикладала і віброрежим вмикала.
Да, віброрежим був такий, що міг змінити приливи і отливи в океані.
Атлантида, ну, затоплена цивілізація. Ви думаєте, куди вона ділась? Просто хтось довго не відповідав на дзвінок і все.
Тому давай зараз перевіримо, значить, подзвоніть хтось мені, будь ласка, на цей телефон.
І мені, будь ласка, подзвоніть. Те?
Мені вже дзвонять.
О, мені теж, ти відчуваєш це, Сергій.
Тримайся за диван. Ну, насправді. Ну, давай послухаємо твій.
Просто звичайний віброрежим.
Он такий. Ні. Візьми. Оце.
Давай, це комарик, а це майський жук по звуку.
Це джміль.
Це джміль.
Оцінювання.
Так, отже, перейдемо до оцінювання. У нас є 5 категорій.
Категорій. І перша з них – це трендовість. Це тверда вісімка за цей телефон, тому що він красивий, в нього класні характеристики.
І Nokia – це головне.
Так, далі, інноваційність.
Ну?
Тверда дев'ятка по всім характеристикам, чисто щоб залишити невеличкий зазор до десятки.
Чиловість. Я дуже чилив, коли торкався цього телефону взагалі.
Якщо ви не чилите з телефоном Nokia, то що ви взагалі за людина? Це десятка.
Це десятка.
Статусність.
Мені здається, це про людину з характером. Тому якщо ти обираєш зараз Nokia, не тоді, коли всі були з Nokia, а зараз, о, ти дуже статусний.
Я би поставила десь вісімку, бо все ж таки це не ті самі популярні телефони, які зараз всі хочуть.
Ну, добре, добре, вісімка.
І фешенебельність. Боже, ця задня кришечка фіолетова. Ну, дев'ятка. Хоча, може, навіть вісімка.
Ай, ну 8 так 8. Добре.
8.
І цей красунчик набрав 43 бали.
Я вважаю, що це дуже потужно, це дуже високий результат.
А що б ти хотіла? Ну, це ж Nokia. Я б навіть більше поставив, просто, скоріш за все, люди не зрозуміють. Я б йому поставив 50 балів. Хто взагалі з тих, хто нас дивиться, очікує тут об'єктивну оцінку? Ми дивимося інші огляди, щоб вам розказати цей. <laughs> Тому
Якщо ви чекаєте об'єктивної оцінки, ви дивитесь не той огляд.
ми красиві і смішні. Це все, що є.
Це все, що від нас треба. А від вас треба поставити лайк, написати коментар і порадити це відео своїм друзям.
До нових зустрічей і побачимось!